Пан Котік питає, як правильно обшити балки балкона, щоб не гнили від дощу. Балкон відкритий, брус п'ятнадцять сантиметрів на п'ятнадцять, по брусу хочу дати дошку п'ятдесят міліметрів, чи практично бляхою, якщо так, то яким чином? На жаль, пан Котік, я би вам радив все ж таки переробляти все це. От, ну, взагалі, в приватному будинку я не дуже розумію, навіщо вам балкон. Можна обмежитись французьким балконом, зробити це естетично, красиво, от, і не робити оцього виходу. Тому що, на жаль, ваш дерев'яний брус згниє, і це благополучно все впаде з часом, і вам треба за всім цим слідкувати. І справа не тільки в тому, що ви можете зверху захиститися від дощу, а справа ще в кріпленнях біля стіни, друзі. Пан Котік просто не написав, яка у нього стінка, на жаль. От, а це важливо. У мене є фото балконів. Блін, ну, ну я зараз буду довго шукати. По-перше, ми коли їздили от по заходу нашої країни, там були старі будинки, я фотографував їх стан. Це жестяк. От, пан Котік, це, що ви зробили, це жестяк. По-друге, один з будинків на продаж, дерев'яний будинок, мав балкон. І поки замовник стояв там, спілкувався з продавцем, з хазяйкою цього будинку, я фотографував балкон знизу. Це жестяк. Я дивився на клієнта, котрий має велику вагу, поряд стоїть хазяйка, і я так на це дивлюся, і так, дай Боже, тільки щоб воно все витримало. <laughs> Це погана ідея, друзі. Робити балкон з дерев'яного брусу – це погана ідея. Ну, звісно, якщо будинок дерев'яний, у вас немає іншого виходу. Але якщо, наприклад, це кам'яний будинок, це жестяк. Я би на вашому місці це все переробляв. Значить, перше. Коли ви робите балкон, ніколи не робіть балку, котра буде працювати консольно. Друзі, категорично, ніколи. Завжди проєктуйте так, щоб у вас була додаткова підпорка. Обов'язково. Чому? Тому що найслабкіше місце було, є і залишається ось це. Якщо це цегляний будинок або е, з газоблоку, отут дерево потрапляє в зону конденсації, це вам покаже теплотехнічний розрахунок. Е, плюс е, підвищена волога зменшує міцність дерева, воно сильніше змінається, і плюс, так як воно там пріє, воно може швидше гнити. Зрозуміло? Тому чим більше оцих елементів, обов'язково оці елементи, тим безпечніше цей буде балкон. Тому що якщо, наприклад, у вас багато цих елементів і деякі з них згнили, провалилися, то, по крайній мірі, ви зможете, падаючи, зачепитися за сусідній.
От, е, наступне. Такі елементи не робляться з сосни, вони робляться лише, наприклад, з дубу, тобто з матеріалу, котрий більш стійкий до гниїння, тобто більш міцний. Чим вище щільність дерева, тим краще. Звісно, ви можете просочити ці балки кріогеном, але тоді питання до екологічності цього матеріалу виникає. В будь-якому випадку, отут от зверху, ну, ви або робите так, щоб не затримувалась волога, тоді питання до цього примикання, або робите всплошну, но ліст металу, як ви пишете, пан Котік, я би не робив, тому що можна вбитися. Якщо ви звернете увагу, от на вулиці, коли йде дощ або сніг, не дай Боже, особливо взимку, і ліст металу такий склизький, що це просто жестяк. Тобто ви тут навіть ходити не зможете. Розумієте? Тому ви можете зробити тут надійну гідроізоляцію, зверху зробити, наприклад, якусь там терасну дошку, ну або композитна, або натуральна терасна дошка, виводити воду таким чином від балкону, от, і забезпечити оцю от гідроізоляцію. Тільки таким чином, розумієте? Тобто з примиканнями, з водовідведенням і так далі. Тоді це прослужить довше. Але якщо, не дай Боже, десь там щось буде затікати, ну, ви можете не прослідкувати, як воно згниє, а ламається воно різко. Хлабись і все. І аби крилишки встигли розправити. Дякую, друзі, за ваші питання. Ми біжимо з вами далі.